Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися розклад, який називається «Сліпа пляма». Цей розклад відображає чотири аспекти особистості, відповідає на питання, як мене бачать інші, як я сам себе бачу, якісь тіньові сторони особистості, тобто повністю розкриває такий портрет людини. Виходячи з того, що вчора я робила розклад, на, ну, який стосувався Білорусі як країни, сьогодні хочу подивитися Лукашенка на, цей, на цьому розкладі «Сліпе, «Сліпа пляма». Він такий достатньо не, не об'ємний, тут всього чотири карти, але я буду докладати ще е, картами оракула. І так що, ну, по часу це може трошки більше затягтися, але воно вийде більш інформативно просто. Тож, давайте дивитися. Задамо питання так. Ну, тут, якщо ви робите розклад на себе, наприклад, цей сліпа пляма, то тут, в принципі, можна не ставити ніякого питання, просто сконцентруватися та і все. А, ну, звичайно, якщо робити на іншу людину, то тут потрібно вже проговорювати. І так, покажіть, будь ласка, відобразіть всі аспекти особистості Олександра Григоровича Лукашенка. Відобразіть всі можливі аспекти особистості Олександра Григоровича Лукашенка. Зовнішні, внутрішні, як він бачить сам себе, як його бачать оточуючі. Всі аспекти особистості. Покажіть, будь ласка. І так, один, два, три, чотири. Так, їдемо далі, беремо інші карти. Так, так, щоб їх також не перевернути. Таке саме питання задаємо. Покажіть, будь ласка, всі аспекти особистості Олександра Григоровича Лукашенко. Як його бачать оточуючі, як він сам себе бачить, підсвідоме, свідоме, всі аспекти особистості. Так, один, Два, три, чотири. І так. Так, я не знаю, дивились ви мої розклади, які були до того, я вже, вже робила на Путіна, до речі, цю сліпу пляму. Тому коротко розкажу, що тут перша карта відповідає за те, що співпадає в тому, як людина сама себе бачить і як її бачать оточуючі, тобто в чому вони солідарні. Друга карта говорить про те, що, значить, про те, що оточуючі не здогадуються, і про те, що сама людина не здогадується. Тобто це такі, знаєте, підсвідомі якісь моменти, які є у кожної людини, наприклад, якісь там травми, можливо, по дитинству або не, не пропрацьовані. Тобто, знаєте, як, можливо, людиною щось керує по життю, але корінь цієї проблеми вона не знає. Тобто за оце відповідає ця карта. Тобто є якийсь момент, про який не оточуючі і в, в, в особистості, не оточуючи, не сам, не сама та людина, на яку роблять розклад, вона про це не здогадується. Третя карта нам говорить про те, що тут е, е, людина, на яку роблять цей розклад, в даному випадку Лукашенко, щось намагається дуже так е, ну, заховати від оточуючих. І по цій карті проходить тінь. Тобто, якщо тут карта випадає, навіть якщо вона в прямому положенні, то трактувати її треба зі знаком мінус. Тобто це те, що скри... те, що намагаються дуже приховати інтенсивно від оточуючих. Тобто ти сам знаєш це, але приховати, але намагаєшся приховати, щоб ніхто не зрозумів, хто ти є і ким ти є. І остання карта конкретно вона і являється сліпим, сліпою плямою, тому що тут е, говориться про те, що люди, оточуючі, е, ну, розуміють, що у людини є такий е, момент в особистості, така якась характеристика, а сама людина про це не здогадується, або тільки може там десь підозрювати, ну, смутно там якісь догадки може на, на рахунок цього е, будувати, а самі люди про це знають. Тобто це те, що, як то кажуть, знають, но в глаза не скажуть, а сама людина про себе не здогадується. Тож, поїхали. В чому співпадає? В чому співпадіння? О, так, Рицарь Пентаклів нам говорить про, в першу чергу, Е, це такий рух, рух, е, рух, який здійснюється дуже повільно, але, знаєте, цілеспрямовано, і у цього рицаря його, ну, тяжко збити з його шляху. Тобто, якщо він на щось націлений, то він, ну, таки, знаєте, упорно так до своєї цілі движеться, але движеться дуже, ну, так якби повільнувато. І е, карта команда говорить про те, що ти намагаєшся е, бути гравцем е, в команді, не поза командою, а якби, ну, тобто, не, не карта, як ото, знаєте, є карта, наприклад, самотність випадає тоді, коли ти замикаєшся в собі, а карта команди навпаки, коли ти е, намагаєшся бути частиною чогось цілого, тобто не виділятися. І е, робота в команді – це якби акцент на досягнення якоїсь е, ну, е, общої цілі. Тобто, якщо є ціль, і е, ви в команді, кожен, що може, докладає своїх яких-то, якихось зусиль, але ради, раді однієї конкретної цілі, е, направлена на цю ціль. І, ну, якби по карті команда також можна сказати, що е, ну, в якомусь випадку, якщо один член команди не може свої, свої якісь задачі виконувати, то, то хтось може його підстрахувати і взяти його задачі на себе. Для того, щоб, знову ж таки, на благо якоїсь конкретної цілі. І ця карта говорить також про те, що в тебе, ну, є, знаєте, ти готовий, тобі готові прийти на допомогу в потрібний момент, і ти готовий прийти на допомогу в потрібний момент. Тобто ця карта, як би це не дивно звучало, не знаю, може білорусам видніше, звичайно, але вона говорить про те, що е, оточуючі люди, які навколо Лукашенка, ну тобто це можуть бути в самій країні і конкретно люди, які в цій країні проживають, можливо, якесь його ближнє оточення. І, і сам Лукашенко, общим знаменателем тут являється то, що вони вважають, що вони все це виконують заради якоїсь цілі, тому що цей рицар движеться до цілі направлено, хоч і не дуже швидко, але конкретно до цілі. І е, карта команди говорить про те, що також всі працюють на якусь е, ну, якби, общу ціль. Ну, тобто, яка там ціль, тут вже треба докладати на це все, ну, якби по цьому розкладу тут не докладеш зверху просто так карти, щоб дізнатися відповідь. Але, ну, типу, що у Лукашенка е, і, і людей, які його оточують, ну, якби, ну, візуально, е, общим є те, що вони движуться до якоїсь конкретно е, Цілі для всіх, для, цель для всіх одна. І, е, ну, тобто, і в цьому вони співпадають. Яка ціль тут питання, звичайно, не знаю. Так, друге, друге, це те, що е, пан Лукашенко намагається дуже, дуже приховати від оточуючих. Можливо, там чи від своєї сім'ї, чи від, чи від людей, в принципі, в країні. Ну, тобто те, що в тебе, те, що в тебе всередині твої, твоя особистість, яку ти надійно, так знаєте, ну таке а, ахілесова п'ята твоя, яку ти скриваєш. І все-таки це говорить про те, що, до речі, на Путіна то, то, то також п'ятірка жезлів випадала. Це якась карта, в принципі, називається боротьба. Це карта внутрішньої боротьби, якихось протистоянь. А, можливо, це, так як випадає карта дому, це або на рівні країни, або на рівні конкретно його дому. Якісь конфлікти, можливо, у нього є в його сімейному колі, які він намагається приховати від інших, не, ну, якби не виносити, як то кажуть, ссори з ізби. Але тут конкретно п'ятірка жезлів програється як, ну, як боротьба, конфлікт і карта дому. Ну, карта дому зазвичай ця карта проходить як місце, де ми відчуваємо себе комфортно і безпечно. Комфортно і безпечно. Ну, як то фраза, знаєте, відчуваю себе як вдома. Ну, тобто, <laughs> мені тут добре, я тут ні за що не хвилююсь і так далі. І ну, тут відчуття безпеки, відчуття там комфорту, захищеності. Ну, тобто, ну, от в такому сенсі такі емоції проходять. І а, карта п'ятірка жезлів говорить, що ну, тут йде така боротьба, що ти вже не сильно ти себе, і боротьба ця йде в, ну, в домі. Просто на рівні чого це мається на увазі, це може бути, якщо на рівні країни, то ти вже не відчуваєш себе в безпеці на рівні країни, тобто, можливо, якісь там, ну, знаєте, покушення там, можливо, є, про це просто можуть не, сказ... не, не говорити. Е, Можливо, це в сім'ї якісь конфлікти, і е, ти вже не відчуваєш, знаєте, дом не повна чаша. Ну, тобто, якась боротьба, якісь протистояння внутрішні і е, пов'язані вони з тим, що ти вже не відчуваєш себе в безпеці, тому що по карті дім проходить в першу чергу, ну, якщо не брати прямо е, поняття дому, що це дім, в принципі, ну, як дім, що це конфлікт в домі, а брати, наприклад, якщо перефразувати і як інтерпретацію цієї карти дому, то це про безпеку, про затишок, про комфорт, тобто боротьба Щоб за, за оцей комфорт і за оцю безпеку. Можливо, людина себе не відчуває вже в безпеці просто, але він намагається це приховати від оточуючих. Так, далі у нас іде карта, яка тіньова. Тіньова, ну, хто би сумнівався. Ієрофант, тіньове значення ієрофанта, якщо його перевернутим розглядати, то це, в принципі, говорить про деспотизм і диктатуру, про якісь нав'язливі, е, ну, нав'язливі такі, знаєте, ідеї, які прям внушаються, які, які е, пропагандуються, які, ну, це які там, ну, якби це догми просто, які, можливо, можливо, люди і, ну, не хотіли би приймати, але, знаєте, нравиться, не нравиться, оце про, <laughs> про це. Тобто, ну, по, по ієрофанту взагалі проходить це як вчитель, там якась там наука, наприклад, ти можеш бути пов'язаний там, там бути якимось при, при, преподавателем там в університеті, наприклад, ну, тобто якісь ідеї свої там продвигати, це якщо там в позитивному ключі брати. Якщо е, брати зі знаком мінус, то це все говорить про те, що ти нав'язуєш свою волю. Тобто ти можеш бути учителем, ти можеш бути, ну, яким угодно там проповідником, наприклад, але ти своє вчення, ну, ти його просто нав'язуєш, і воно не добровільно. Люди не, ну, якби повинні підчинятися твоїм якимось догмам і йти, йти за, за тобою не по своєму бажанню, тобто, а по тому, що, ну, тут по силі, якби ти нав'язливо це все. Ну, і карта відуньї випадає, ну це карта відуньї, ну це, не знаю, відьми просто <laughs> можна сказати, або ба, е, ясно, ясно, як це, а, як ясно, ясновідящий на українському. Ну, в общем, яка, це така карта езотерична, якісь знання такі, які, ну, не в такому, знаєте, плоскому вимірі. Це щось таке, що ти відчуваєш підсвідомо. І, ну, якби, також це про в, в, якісь душевні пошуки, якісь прозріння, там, можливо, от, і, ну, якщо з картою учителя брати це разом, то це, ну, типу, знаєте, коли людина, ну, от, просто намагається свої, от, от у нього, ну, є якась там ідея, наприклад, і, і людина вважає, що, що ти, а, що це інтуїтивно, що це, типу, якесь прозріння, що це, ну, істина якась. Ем, Ну, тобто він вважає себе, але, але намагається це скривати, тобто і люди, люди цього не знають, але він підсвідомо вважає себе, що от він, ну, типу, типу ізбраний, знаєте, він вибраний, і він підсвідомо вважає, що в нього є місія. Ну, тобто по карті Відунья тут, ну, якщо брати, що це щось таке з езотеричної точки зору взяти, що у нього, ну, якби він прийшов з якоюсь конкретною місією, і е, інтуїтивно він якби відчуває, що він повинен привнести якесь вчення. Ну, тобто по Ієрофанту це повинна бути якась, ну, не наука, а, знаєте, ну, вести за собою людей і якусь свою, ну, проповідувати свою якусь ідею. Тобто, але в тіньовому значенні, ну, так як тут Ієрофант по цій карті проходить по тіні, то це нав'язливі ідеї, нав'язливі якісь догми, нав'язлива філософія. Тобто, ну, ти можеш підсвідомо себе відчувати ким завгодно, але це ж не означає, що ти можеш це по силі нав'язувати людям. Ну, і також, ну, по цій карті також, ну, проходить те, що у людини дуже добре розвинута інтуїція, що, в принципі, не, не визиває ніяких, знаєте, ну, сомнень на цей рахунок, тому що, ну, Лукашенко як політик, він дуже такий хитрий, ну, і зворотливий, як російською можна сказати, тобто такий в'юн. І е, також, ну, це так, по цій карті Відунія так і проходить, це скритність, підозрілість, ну, тобто людина не всім довіряє. Ну, ну, і для політиків, звичайно, це якби і не дивно, тому що а, ти вже, ну, на, включаючи цю карту, коли у тебе вже якісь страхи за свою безпеку є, то зрозуміло, що ти вже будеш вибирати, кому що сказати, а де промовчати, ну, особливо в політиці. Але ж це говорить про те, що, ну, у нього дуже гарно розвинута інтуїція, і він, ну, це скрито від, від всіх людей, які там його оточують, в тому числі від людей, які в його країні проживають, але щось таке в нього є, яке дуже, знаєте, обостренне чутьо, я би сказала. І от по карті Ієрофант говорить про те, що у нього є якесь своє бачення того, наприклад, як керувати державою, куди рухатися, тому що, ну, по Ієрофанту це якийсь вектор якогось вчення. Е, ну, зовсім інша справа, що тут розглядається тіньове значення, ну, тобто, якщо в тіні Ієрофант, то це вже, ну, знаєте, такий якийсь силовий метод нав'язування своїх ідей.
Хоч він вважає, що, що в цьому його місія заключається. Ну і от остання карта, це ж сліпе, сліпа пляма конкретно, вона говорить про те, чого ж сам він про себе не знає, може лише здогадуватися, але люди о, о, знають про нього і здогадуються. Яка гарна карта. Завершення. Рух завершено. Ви знаєте, чим це схоже було і у Путіна. У Путіна також випала десятка мечів, якщо я не... Десятка мечів, і я просто не пам'ятаю конкретно по оракулу, що випало. Ну, по, по Таро там також карта якби завершення була. Тобто рух, рух і, і завершено. Ну, колісниця — це ще не тільки про рух, це ще й про баланс, коли ти можеш рухатися і тримати цю колісницю, ну, щоб тебе, знаєте, не качнуло ні вліво, ні вправо і не порушити цей баланс, цей баланс, щоб ця колісниця не, якби, не опрокинулася. Тобто тут треба і швидкість зберігати, і баланс зберігати, тоді, ну, тільки тут можна про якийсь успіх говорити в, ну, в просуванні цього всього діла. Але так як йде карта завершення, вона сама по собі говорить, що тут ще так символічно, знаєте, <laughs> світло в кінці тунелю. Ну, знаєте, я просто дуже негативно, хай мене вибачають білоруси, які лояльно відносяться до Лукашенка, але просто більш брехливого і більше це такого, знаєте, от як вуж на сковородці крутящогося людини я ще не зустрічала. Тобто, ну, я не, ну, в світлі останніх подій і його заяв, і з того, ну, те, що він, наприклад, в медіа заявляє, як він намагається цю всю ситуацію там для себе збалансувати і всидіти на своєму троні, то, ну, це таке, знаєте, таку дуже велику тінь на нього кинуло, і дуже погляди змінилися за цей рік до нього як до людини, в першу чергу, як до політика. Тому я коли дивлюсь на цю карту «Світ в кінці тунеля», то мені здається, що тут потрібно йому вже в першу чергу подумати, мабуть, про власне здоров'я, тому що оця безпека, яку він е, в домі, яку він вже по останнім часом не відчуває себе ніде в безпеці, то ця карта напряму може казати про те, що, в принципі, ну, знаєте, всяке може трапитися, і йому потрібно в першу чергу, ну, пере, якось по, по, попереживати за те, що як далі, ну, його вообще судьбінушка складеться, тому що Колісницею, скоріше всього, ти вже цією так браво управляти і не можеш. І тому йде карта завершення, яка говорить, ну, якщо її е, розглядати, в принципі, як трактовку її, цієї карти, як вона є, то це в першу чергу говорить про те, що не треба триматися за старе і не треба боятися змін. Е, але ж, ну, ми розуміємо, що, за яке, що якраз за старе він не тримається, <laughs> це його крісло, на якому він вже скільки років сидить. І, пере, і зміни для нього це в першу чергу втратити свою позицію, ну, як, як президента. Тому, ну, для нього це, в принципі, не варіант не триматися, не триматися за старе. Тому, і знаєте, по цій карті, от, ну, точно так ж само, якщо взяти, наприклад, десятку мечів, порівняти із, е, з трансформацією або з смертю, як вона ще називається, то що одна карта, що друга карта говорить про завершення. Різниця тільки в тому, що в одному випадку це насильственне завершення, а в іншому випадку це такий процес, який от стався, ну, ти його не мог, не, не, не можеш зупинити, він от назріває, як ком сніжний, і в, і в кінці кінців це стається. А, тобто ця карта завершення, вона якраз говорить про те, що, в принципі, це вже такий логіч, логічний процес. Тобто це не якесь різке обривання чогось, це вже таке більш, а, ну, ну, законом, як закономірність. Ну, при, ну, якби закономірне завершення, тобто те, до чого діло йшло, от, от воно наступає. А, ситуація, яка зжила себе, наприклад, або там, ну, те все те, що, що в принципі стається, але воно, ну, стається не, рі-, ну, не так прям, як от взяли, об-, знаєте, там, е, наприклад, убили людину, там, раз різке завершення, насильственне завершення. Це, типу, якби є якась закономірність у цьому, що, типу, все рано чи пізно зака-, закінчується. Оце про це, що рух є, ну от ти, ти намагаєшся от балансувати, ти намагаєшся рухатися, керувати цією колісницею, але ти повинен розуміти, що оце завершення, воно рано чи пізно настане. Що якби, і скільки не тримайся за старе, все одно зміни прийдуть. Рано чи пізно вони настануть. Так що, ну, люди це розуміють. Він, на жаль, цього не розуміє. Це ця карта, яка, яка і є сенсом всього розкладу, сенсом це оце сліпа пляма, вона і є. Тобто, скільки років він президент, скільки років він веде цю політику, і, на жаль, він не розуміє, що речі і там якісь ситуації мають закінчуватися рано чи пізно. Тобто нічого не триває без, безкінечно і вічно. Ну, люди розуміють, він не розуміє. Це так само, як було на Путіна. Десятка мечів випадає. Тобто люди розуміють, що, ну, чуваку вже якби на покой пора, вже всі це, до всіх вже це дійшло, крім, крім як до нього. У нього якби е, сліпа пляма на тому місці <laughs> виникла. Так е, оце при, приблизно те саме і у Лукашенка. От він такий, знаєте, так все тонко відчуває, так у нього є тут, як то кажуть, якісь екстрасенсорні здібності, а зрозуміти, що не треба триматися за свій трон і відпустити його, цього він не може зрозуміти. Ну, ой. Ну, я просто хотілося б, щоб білоруси побачили це відео і прокоментували, як вони це все для себе бачать. Ну, але я, ну, все-таки маю надію, що я донесла основні, як то кажуть, основний посил цього всього і більш-менш прояснила ситуацію для вас. Тож дякую всім за перегляд, всім до побачення.